Всім привіт! Як ви могли здогадатись по назві цього відео, сьогодні буде все про дроби за 10 хвилин. Тож я не буду вас затримувати. Поїхали! Дроби. Для початку давайте розберемо, що це взагалі таке, ці дроби. Дроби – це спрощений запис ділення. 3 поділити на 8 – це у нас буде дріб 3 восьмих, де 3 – це чисельник, а 8 – це знаменник. Так записують просто, щоб спростити вигляд, адже коли у вас буде дуже багато чисел, наприклад, додаватись, ділитись, множитись, то щоб всюди не ставити дужки, щоб було зрозуміло, що на що там ділиться, то пишуть саме ось так. Це побачите далі у вищій математиці або у фізиці. Це в цілому все, що потрібно знати про дроби. Перейдемо до операцій над ними. Додавання. Перше правило додавання – це однаковий знаменник. Ми розібрали, що таке знаменник. Ось це 8. Так? Тож, знаменник при додаванні дробів має бути однаковим. Друге правило додавання, можете побачити ось тут, додаємо лише чисельники, знаменники залишаються. Давайте розберемо приклад. Приклад у нас буде таким, наприклад, 3 восьмих плюс 5 восьмих. Знаменники, як ми бачимо, однакові. Так? Перше правило виконується. Друге правило. Додаємо лише чисельник. Дорівнює 8. Знаменник ми не чіпаємо. Знаменник у нас однаковий. Ми його так само і переписуємо. Ось. І додаємо лише чисельник. 3 плюс 5. Операцію додавання ви вже вчили, ви вже знаєте, як це робиться. Тож це буде 8 восьмих, що дорівнює одиниці. 8 поділити на 8 дорівнює одиниці. Все ясно, все легко, все супер, все ваще найс. А що ж робити, коли у нас не однаковий знаменник? От, наприклад, 4 третіх плюс 11 п'ятнадцятих, наприклад, так? 3 не 15 і 15 не 3. То що ж робити нам для цього? Знак питання. Для цього спочатку потрібно розібрати множення. Зараз побачите для чого. Множення. Розберемо такий легенький приклад. І на прикладі ви все побачите. 3 восьмих, наприклад, помножити. Я буду писати крестиком, бо крапку буде погано видно. Помножити на, ну, нехай там 9 дев'ятнадцятих. При множенні у нас все легко. Чисельник множимо на чисельник. 3 помножити на 9. А у знаменник теж множимо на знаменник. Це не додавання. Тут множиться чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І все найс, все круто. 8 помножити на 19. Ну, самі там порахуєте, я табличку множення забув і не пам'ятаю взагалі, так? Ось, дорівнює, ну там 3 крапки. Тож, навіщо нам було множення для додавання, спитаєте ви? Оскільки при множенні у нас чисельник на чисельник множиться, а знаменник на знаменник, то операцію множення ми можемо перетворити 3 на 15. На пальцях не поміщається. От. Тож, це дорівнює у нас 11 п'ятнадцятих можемо переписати як є. Адже у нас, ну, 15 залишаємо. 11 п'ятнадцятих залишаємо. Плюс 4 третіх. Можемо домножити на 5 дріб. На 5 п'ятих. Що буде одиниця. А якщо ми домножимо щось на одиницю, буде щось. Тобто рибка помножити на одиницю буде та ж сама рибка, так? Тому множимо на 5 п'ятих цей дріб. Так? В дужки візьму, щоб було зрозуміло. Ось, де ми щось змінюємо. І по правилу множення отримуємо 11 п'ятнадцятих плюс 20. 4 помножити на 5 буде 20. І 3 помножити на 5 – 15. І далі додаємо, як у ось цьому прикладі. Все просто, знаменник переписуємо. Знаменник у нас однаковий. І у нас дорівнює там от якесь число, порахуйте самі. Да? От ви математику знаєте краще, ніж я, ну таку арифметику, я числа додавати не вмію. Ось, ділення. Розберемо ось такий приклад, який ви бачите десь ось там на екрані. 3 восьмих поділити на 9 двадцятих. Як же нам ділити дроби, спитаєте ви? А я вам відповім. Дроби ділити множенням. Ви не заплутались. Саме так, дроби діляться множенням.
Це буде дорівнювати 3 восьмих помножити на 20 дев'ятих. Перевертаємо дріб і отримуємо множення. Все просто. Ось. Все дійсно дуже-дуже просто. Можете самі здогадатись, чому так. Ось. Це можна легко все перевірити. Ось це для вас от в коментарях напишете. Чому так? І чому ж це дорівнює? Повертаємось до нашого улюбленого множення. Дорівнює 3 помножити на 20 у чисельнику і 8 помножити на 9 у знаменнику. Що ж ми тут бачимо? У нас зверху 3, а знизу 9. Ці два числа діляться на 3. Як не дивно, так? Ось. Тому можемо записати, ну, від зміни, від перестановки доданків сума не міняється, так? І від множників те ж саме. Можемо переписати так. 3 у чисельнику, 9 у знаменнику. Правильно? Правильно. Помножити на 20. І тут помножити на 8. Нічого не змінилось, все як було, все так і залишилось. І що ж ми можемо зробити? Ми можемо скоротити дріб на 3. 3 ділимо на 3, буде одиниця у нас зверху. І 9 ділимо на 3, буде у нас 3. Так. Дивимось на те, що у нас справа. 20 восьмих. Обидва числа діляться на 2. Тож так само ділимо їх. 20 ділимо на 2, отримуємо 10. 8 ділимо на 2, отримуємо 4. 4 і 10 теж діляться на 2, і їх теж можна скоротити. Тож, скорочуємо. 10 ділимо на 2, буде 5. Пишемо, щоб не загубити ніде. І 4 ділимо на 2, буде 2. Дорівнює 1 помножити на 5 і поділити на 3 помножити на 2. Набагато легше стало рахувати, чи не так? Саме так. І це дуже корисний лайфхак, але у додаванні так ви не можете зробити. Тобто 3 плюс 2 поділити на 9, наприклад, ви спочатку додаєте, а потім скорочуєте у дробах. Ось, скоротити дроби при додаванні не вийде. Або там 3 плюс 2 поділити на 8. Зараз напишу для прикладу.
3 плюс. Це давайте ось так обведемо, щоб у нас не мішалось. 3 плюс 2 поділити на 8. Ви не можете так скоротити. 2 і 8. Тут 4, тут 1. Ні! Ні! Так не можна. Вам двійка, ви... Ну, так не можна робити. Ось. Це тільки для множення. Такий лайфхак. Мало не забув розповісти вам про віднімання. Як же віднімати числа? Так само, як і додавати. Просто у додаванні ми пишемо плюс, а у відніманні мінус. Все. І просто віднімаємо так само, все по тим самим правилам. Давайте розберемо ось такий от неважкенький приклад. Так? Ось тут все легко, все очевидно. По тим самим правилам, що й додавання. Перше правило – однаковий знаменник. Дивимось і бачимо, що 352 помножити на 2 буде якраз 704. Дуже зручно. Тому лівий дріб множимо на 2. 9881 помножити на 2 буде 19762, здається, якщо я не помиляюсь. І мінус 3107 це буде 16 6 5 5. А у знаменнику залишається 704. Все легко, все супер. Тепер перейдемо до відділення цілої частини від дробової. Відділення цілої частини від дробової. Давайте розберемо спочатку на прикладі десяткових дробів, які ви вже знаєте. От, наприклад, у нас є 1,5. Так? Що це у нас таке? Дорівнює 1 плюс 1 ціла частина, так, правильно? 1 – це ціла частина. І плюс 0,5. А це у нас десятковий дріб, правильно? Все, що менше одиниці, ми можемо записати ось, після коми. Ось так. Так? Так само і в звичайних дробах. Наприклад, розберемо 9 четвертих. Як тут? Що ми тут робимо? Дорівнює. Можемо 9 записати як 8 плюс 1. Чому я взяв 8? Через те, що 4 помножити на 2 буде 8. 8 плюс 1. Так?
четвертих. Ми розбираємо як додавання з кінця до початку. 8 плюс 1, так. 8 четвертих плюс 1 четверта. Ось. Дорівнює. 8 поділити на 4 буде 2. Правильно? Правильно. 2 плюс 1 четверта. І тепер можемо подивитись сюди. Так? Ось сюди. 1 плюс 0,5. Так? Тут так само у нас 2 плюс 1 четверта, де 2 – це ціла частина, а 1 четверта – дробова. Дробовою частиною називають все те, що менше нуля, як ви вже могли здогадатись. Тому ми можемо це записати у такому ж вигляді, як тут. Обведу, давайте рожевим. Ось тут 1,5. Ми записали без плюса, правильно? Правильно. Отже, і тут можна записати те ж саме без плюса. Дорівнює 2 і 1 четверта. Ось ми і відділили цілу частину 2 від дробової. 1 четверта. Давайте ще попрактикуємось на більш складному прикладі. Наприклад, у нас є 192 60 четвертих. Як же тут нам поділити, скоротити і щось зробити взагалі? Давайте от ми можемо скоротити на 2. Буде 96 поділити на 32. А тут вже легко помітити, що це у нас буде 3. Рівно 3. А чому ж це стосується до даної теми? А через те, що ми і відділили цілу частину від дробової. Просто в даному прикладі дробова частина 0, дирка від бублика. На цьому все, дорогі друзі. Ми розібрали все про дроби. Також можете за ось цим збірником, ось обкладинку ви бачите, можете порозв'язати додаткові приклади або відсканувати ось цей QR-код, щоб перейти по посиланню і не шукати в інтернеті нічого, не скачувати вірусів. Також посилання на нього буде в описі цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі!